Попри воєнний стан, місто продовжує дбати про своїх маленьких мешканців, аби дитинство запам'яталося малечі веселими іграми з друзями та яскравими враженнями. У Кам'янському знаходять можливість зводити сучасні майданчики та створювати куточки для дитячого дозвілля та занять спортом.
В цьому році за рахунок небюджетних коштів підприємства «Благоустрій» ми встановили 8 великих дитячих майданчиків, в першу чергу в тих локаціях, де збирається велика кількість людей. От, наприклад, на площі біля кінотеатру «Мир», біля ДК «Хімік» та в інших містах, а також 20 спортивних майданчиків во дворах нашого міста. Ми повинні робити все для того, щоб наші діти в цей нелегкий час мали можливість виходити, спілкуватись один одним, для того, щоб разом з батьками могли проводити свій вільний час, а також щоб наші діти могли займатися спортом.
Майданчики оснащені надійними гойдалками та лазалками, цікавими розвиваючими елементами та сучасними тренажерами.
Для діточок дуже багато робить. Дуже приємно. Приємно, що і діти радіють, і нам радісно.